Смачнющі фаршировані окорочка для вашого святкового столу. З курячих четвертинок, ось таким способом, як показано на відео, я відділяю шкірочку разом із шматочком кісточки. М'ясо з четвертинок у мене йшло на іншу страву, а шкірочки я збирала в морозилку. Рис потрібно проварити до напівготовності, додати до нього обсмажені цибулю та моркву. Курячі четвертинки я завжди купую для балика. Тому, щоб зафарширувати шкірочки, я взяла куряче філе. Половину м'яса я перемолола на м'ясорубці і половину нарізала брусочками. Додаю сюди сіль, чорний мелений перець та сухий або свіжий чесник. Ще я додала сюди 3 повних ложки сметани, так як з курячим філе буде трошки суховато. Усе гарно вимішую і можна начиняти шкірочку. Начиняти потрібно щільно. В начинку можна також використати грибочки або ще й печінку додати до м'яса, буде також смачно. Зашивати нічого не потрібно, просто перевертаємо і складаємо на деко. У деко я додала склянку води гарячої, а також змастила повністю всі шкірочки домашнім кетчупом. Ставимо в розігріту духовку і запікаємо 1 годину. В процесі можна також поливати ось цією юшечкою. Тоді колір зверху буде ще гарніший. Подавати можна як і гарячу страву, але я використовую в якості закуски в охолодженому вигляді. Це дуже смачно, ваші гості оцінять.